Здоровенькі були. <clears throat> У нас дощик, вчора була гарна погода, сьогодні вже дощить. Випустив я наших кольорових побігати, але щось вони не дуже хочуть побігати. Думаю, може, хробачків собі назбирають. Вони в нас живуть в вольєрі, несуться досить непогано. Це ті, що курочки з міста, і плюс дві сільських. Повністю. Та, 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 це такий красень. Повністю різнокольорова, кажу, різнокольорова, різнокровна сімейка. Зараз ми їм дамо їсти і заженемо, але хотів показати, <clears throat> як вони на вільному вигулі. Французів був випустив, але француз півень темпераментний, давай за своїми курми ганяти, вони позастрибували назад і вже не хотіли виходити на таку погоду. Ось такі наші красуньки, несуться вони досить непогано, гарно, я би сказав. <clears throat> Хоча вони в закритому вольєрі, даємо їм і капусту, і сушену кропиву. <coughs> Дівчатка нас приємно тішать. І кольором, і яєчком. Несуться вони відносно часто, тому в них яйця невеликі. Хоча ті курочки, які я е, вже там казав, вони, я спеціально був собі заклав щось десять яєць, щоб мати курей з великого яйця. Ну, як бачимо, зараз вони ще великого яйця не несуть. Дуже сподіваюся, що це буде в нас на наступний рік. Якщо будемо живі, здорові, все буде добре. Ну, тоді вже переконаємося. Я їх потім позначу собі, щоб я бачив, котрі з них минулорічні, котрі ні. І будемо робити таке собі спостереження за ними. Якісь висновки треба і доведення. Так, побігли ми далі годувати. Зайшли вони собі їсти і хай собі їдять. І так холодно і сиро. Зараз поснідають і будуть відпочивати. А тут ми у вольєрі наших барбезьє. Е, ладять два півники собі добре. От він там в куті не кусає. Ну, хоча він теж до курочок, бачу, там прикокохується, як то кажуть, залицяється, але цей генерал поки що його ще не чіпає. Думаю, що і надалі вони будуть собі мирно жити. Е, почали нестись у нас молоді курочки, яєчко в них невелике. Ой-ой, ну-ну-ну. Може, можливо, що бути через те, що вони в нас е, в вольєрі, тому що перший раз ми тримаємо барбезьє в вольєрі, а так вони у нас завжди були на вільному вигулі, бігали. Ну, або там ззаді за стайню, там все рівно хоча б був вольєрчик невеличкий, але вони бігали, не було так, як тут все зачинено. Там і по болоті бігали, і, і мерзли, правда. Ну, можливо, ми потім їх переселимо трошки в інший вольєр, але поки що вони у нас знаходяться тут. Молоді курочки деякі вже занеслися. Яєчко невелике, десь в районі від шістдесяти грам. Ось. Так що вони також добре собі поживають.
І біди не знають. Ось такі короткі новини про наших курей, які утримуються в вольєрі. Вольєр не утеплений, такий, можна би сказати, вуличний. Тільки те, що от так затягнув плівкою, щоб їм було тепліше, ну і вітру не було, протягів, тому що тут була сітка, і все ж таки протяги були. А зараз вони вже хоча б захищені від протягів. Маємо тут дві курочки, яким вже третій рік, і п'ять курочок, яким перший рік пішов. От дивіться, який красень. Так, кого би цікаво, можемо його відпродати. Камера не передає тої краси, чомусь воно якось так біло, не знаю, я вже її витирав. Але кого би цікавило яйце інкубаційне Барбезьє Лівенське, можете звертатися. Номер телефону залишу <clears throat> в описі відео. Всім гарного, спокійного дня, миру, любові і Божої благодаті.